Привіт! Якщо у вас є ФОП і ви не знаєте, для чого обирати бізнес-підключення, тоді залишайтесь зі мною. У цьому відео я розкажу, як найчастіше підприємці використовують бізнес-тарифи. По-перше, є просто фінансова вигода, коли витрати на зв'язок включаються в податковій звітності як витрати на організацію робочого процесу, адже мобільний зв'язок давно став невід'ємною частиною роботи. А ще для підприємців, які не користуються бізнес-тарифами, при підключенні можуть отримати знижку мінус 50% на перші півроку в рамках акції «Бізнес-старт». По-друге, це виділене обслуговування. В чатах, кол-центрі, магазинах, навіть при підключенні одного номеру. Ви зможете швидше вирішувати будь-які питання. Номер легко можна адаптувати як для персонального користування, так і під робочі завдання, підключивши додаткові сервіси чи послуги. Наприклад, 0800 чи прямий міський номер на період, коли ви проводите рекламні активності або ж вказуєте номер на сайті. При цьому всі вхідні дзвінки ви отримуєте на свій мобільний. Ліцензійний пакет інструментів Microsoft 365, якщо ви працюєте з офісними програмами або вам просто потрібне хмарне сховище OneDrive на 1 терабайт. Віртуальну мобільну АТС для організації кол-центру. Для касових терміналів, датчиків чи охорони можна включати сім-карти для обладнання з тарифами від 25 гривень. При цьому вони можуть бути на одному рахунку для більш зручного контролю, розсилку повідомлень від імені вашого бренду та багато іншого. У тарифній лінійці є все, що потрібно. Швидкісний інтернет, який можна використовувати не лише з телефону, а й роздавати на інші пристрої. Наприклад, ноутбук, коли ви в дорозі, дзвінки по Україні та за кордон, найбільш популярні напрями включені в тарифні хвилини. Роумінг як вдома, щоб користуватися послугами за кордоном, а сплачувати як в Україні. І суперсили – можливість без доплат обрати два додаткові сервіси на ваш вибір. Ви можете без доплат обрати, комбінувати та використовувати суперсили для власних та робочих завдань. Ліцензійний пакет Microsoft 365, віртуальна мобільна АТС, додаткова SIM для планшета чи смартфона, якщо у вас декілька пристроїв, і було б зручно користуватися ними одночасно. Kyivstar ТБ, додаткові хвилини, СМС, мегабайти та багато іншого. Підключитися до бізнес-тарифів можна швидко та віддалено на сайті Kyivstar Бізнес або ж у нашому магазині. Залишилися питання? Пишіть у коментарях, і ми відповімо в наступних відео, як це працює.